Вітаю учнів 10 класу на уроці мистецтва. Тема нашого уроку – театр далекосхідного регіону, театр кабукі. В історії театрального мистецтва значуще місце належить видам японського театру – но і кабукі. На їх прикладі можна осягнути загалом ознаки східного театру. Театр кабукі – це театр Японії. Його мистецтво бере свій початок від ритуальних танців при храмах ще з 17 століття. Величні рухи супроводжувалися дзвінкими голосами юних танцівниць. Прекрасні виконавиці цього жанру підкорювали серця і простого люду, і вельмож Японії. Вони поступово додавали до своїх виступів романтичні та світські танцювальні рухи, виступаючи на відкритих сценах Японії під акомпанемент флейти і барабанів. Зрештою, театр кабукі став поєднанням традиційних стародавніх танців, сюжетів народних балад і віршованих імпровізацій та драматичного і танцювального мистецтва, в якому всі ролі виконувалися жінками. Театр зародився з того моменту, коли храмова танцівниця Окуні після гучного успіху її танців, що поступово ставали еротичними, почала розширювати програму своїх виступів і створила власну трупу. Вона з'являлась на сцені в чоловічому костюмі з двома самурайськими мечами і зображала пристрасну любов до куртизанки, роль якої виконував чоловік, одягнутий у жіноче вбрання. З роками драматизм видовища загострювався, у виставу були введені інші персонажі. Спочатку театр кабукі ставив більшою мірою непристойні і грубі постановки. На цю атмосферу театральних постановок звернув увагу військовий феодальний уряд Японії того часу сьогунат Токугава. В 1629 році жінкам заборонили виступати в кабукі з моральних міркувань, а їх роль зайняли юнаки. Але шалена атмосфера в кабукі мало змінилася. Тому у 1652 році сьогунат заборонив і виступи юнаків, а головними акторами кабукі стали зрілі чоловіки. З того моменту, як жінкам було заборонено виконувати будь-які ролі у театрі кабукі, надзвичайної популярності набуло мистецтво онагата – це виконання всіх ролей театру чоловіками.
В кінці 17-го, на початку 18 століття кабукі пережив справжній розквіт, встановилися типи персонажів, з'явився ляльковий театр, сформувалася мова поз міе і мова гриму кумадорі. Саме слово кабукі означає мистецтво співу і танцю. Елементи пантоміми і комічні діалоги були привнесені акторами-чоловіками, які поступово зайняли місце жінок. І в наш час необхідною специфічною рисою театра кабукі є те, що всі ролі у ньому виконуються чоловіками. Не дивно, що в культурі сучасної Японії саме чоловіків вважають тими, хто зберіг традиційні жіночі риси – ніжність, м'якість, чарівну вроду. Заборону участі жінок у кабукі було скасовано понад 100 років тому, але сучасні японські актриси не досягають вершин надзвичайної майстерності перевтілення чоловіків-акторів. Сюжети кабукі поділяють на дві категорії: історична драма про подвиги воїнів або вельмож і сімейна драма про життя і кохання представників нижчих верств суспільства. Усі теми добре відомі публіці, тому що в східному театрі важливо не те, що показують, а те, як це показують. Тобто акторська майстерність, трактування і манера виконання посідає головне місце. Чоловіки, які виконують ролі в п'єсах, у жіночих ролях підкреслюють такі характерні риси, як граційність, кокетство. У виставі діють три основні типові персонажі – герой, героїня і злодій. Спочатку, років 300-400 тому, кабукі був театром маріонеток. Тому, коли люди замінили ляльок, акторам довелося стати живими маріонетками. Сцена нагадує ляльковий театр, яскраві кольори, неприродні рухи, абсолютно білі особи під пишними перуками, на яких яскравою плямою виділяються червоні губи. Намальоване сонце, здається, світить, як справжнє, а хвилі смарагдової тканини переливаються, як справжнє море. Костюми на акторах з дорогої парчі, а предмети інтер'єру – справжній антикваріат. Тут витончено страждають і красиво помирають.
Відповідно до амплуа розробляли костюми, перуки і грим. Актори кабуки першими зняли маски. Повну емоцію пов'язували з конкретною мімікою, зміною ліній брів та губ і кольором, символом. Червоний означав сміливість, пристрасть, синій – аморальність, чорний і коричневий – потворність. Якщо актор грає молоду дівчину або хлопця, його обличчя розфарбовується в білий колір, а для того, щоб показати інший вік, додаються інші кольори, наприклад, коричневий. Актори кабукі наносять складний грим, їх одягають у яскраве вбрання, на яке нанесено велику кількість особливої символіки, що має певний сенс. На японському кабукі пишеться так. Ці ієрогліфи означають танець, пісня та майстерність. Театр кабукі використовується величезною популярністю не лише серед японців, а й у всьому світі. Театр кабукі має своєрідну особливість – це авансцена, яка розташована просто у глядацькому залі. Зміна декорації відбувається прямо посеред акту. Актори продовжують грати, а завіса не опускається. Робітники сцени, одягнуті у чорне, їх називають невидимими, у цей час змінюють декорації. Саме в театрі кабукі вперше у практиці світового театру було застосовано сцену, що оберталась. Цей театр продовжує дивувати сучасних глядачів. Є династії акторів кабукі, які налічують до 17 поколінь. Вони передають свій безцінний досвід в мистецтві бути маріонеткою з покоління в покоління. Раніше, якщо в сім'ї актора народжувалася дівчинка, це була сумна подія, бо продовжити справу своїх пращурів міг тільки хлопчик. Вимоги, що пред'являються до актора, дуже суворі. Він повинен пройти ретельну підготовку з багатьох видів театрального мистецтва – танців, музики. Ця підготовка починається з 5 років. У сучасній Японії театр кабукі – найпопулярніший вид театрального мистецтва серед усіх традиційних японських драматичних жанрів. Багато провідних акторів цього театру часто знімаються у кінофільмах і на телебаченні. 24 листопада 2005 року театр кабукі увійшов у третю декларацію шедеврів усного спадку людства ЮНЕСКО.
Якщо театр Но ґрунтується на проникненні в глибини людських душ, то в центрі уваги кабукі опиняються повсякденні життєві явища. Однак вистави обох в рівній мірі залишають враження прекрасного та залучають строгістю форми і тим самим доповнюють один одного.